Fear the moon.
Блін, не винесу.
Absolutely. The night sees all. For the night. Good plan.
Маємо забрати.
Another death.
Це їхня казарма, я так розумію. Надо цього типа винести. А, в мене ще ці штучки відскакують. Ще клас. Ти що яке?
Heads up. Slice. Yes. Attack. Crescent steel. Red moon.
А ці хуйню також, типа.
Quickly now.
Я понял.
What do you see?
Я можу цю штуку вибити. Також казарма. Що це за штука, я не розумію. Не можу? Окей.
Unworthy.
Класно, що ця штука відскакує.
Let's go.
Так.
Stalking.
Ладно, піду своїм помагати.
Who dares? Blessings upon a loyal warrior. Yes. Catch.
On the prowl. For the night. The hunt. Starlight.
Ні, вона все-таки damage дає. Мені здається.
For Selemene.
А, воно все-таки дамаже. Я думав, воно вже по спорудам не дамаже.
On the hunt.
Окей.
Try to run. We ride.
Цей тип уже не стріляє. Блін, тут скільки всього, я цього майже не розумію. Не знаю, навіщо мені скільки золота.
Stalking.
Коротше, я коли проходив навчання, в мене на ноуті, коли взірвався древній, е, завис ноут.
Victory!
Продовжити. Все, я пройшов. Пересування, ну це ж ми тільки що вчили. Чи я, може, щось не знаю.
On track. Ah.
Я ще знаю, тут можна якісь кастомні мапи створювати.
Yes. Hmm.
Шрики вважаються одним предметом. Що це означає?
As you will it.
Forward, pet. Blink dagger.
Так, blink дозволяє долати зазвичай неперехідні бар'єри.
Since you command it.
Наприклад. Що роблять черевики, так і не зрозумів.
Good idea.
Ти сюди піти не можеш? Окей, черевик. Блінком ми можемо зробити ось так, типу.
Leap forward.
Телепорт, коротше. Черевики що вони роблять? А, ну вони просто, типу, бусять. Окей.
We ride.
А, я, я можу, типу, через істот ходити?
Agreed.
Окей.
Of course. On the prowl.
Перенесіть свого героя до наступного маркера. Руни тимчасові посилення квасять швидше, щоб підняти її.
Good idea.
Руна, коротше, тимчасовий бустер.
Mm-hmm.
Як зрозуміти, скільки вона працює?
Ah.
Клацніть на символ плюс над стрибком у ваших здібностях. Окей. Що я тепер можу стрибати?
Forward by bounds.
Окей.
To the battle. Yes.
Так, Force Staff. Staff. Штовхає будь-яку істоту на шістсот одиниць у напрямку її погляду. Тобто, я можу зробити ось так. Ага, я поняв. Я можу якось відмінити?
Ah.
Це було неправильно. Відштовхує істоти герою на яку відстань, десь як посох або. А, зрушити.
Hmm.
Геній?
Mm-hmm.
Окей.
Good idea.
Що я не так роблю?
Ah.
Чому я не міг пройти сюди просто? Чи то мені треба було все?
Forward by bounds. It's not time yet. On the prowl. Since you command it.
Я, може, там ще щось мав зробити. Так, телепортування. Це ми тільки що не проходили хіба? Давайте подивимося. Так. Вартість проекту миші на портальний сувій. Меню купівлі внизу. Купили. Два надо? Телепортуйтеся до вежі за допомогою портального сувію. Та блядь, де він? А. Виберіть вежу поблизу. Отак? Окей.
There are wraiths among you.
А, я не туди тепешнувся, йомаю. Куди мені не треба тепнутися? Я не бачу маркер. Сюди.
By any measure.
Я забуваю, що юзати треба лівою мишкою. Лівою кнопкою миші. Окей.
Come, let's be about it.
Окей, надо типа типа відпилити. Станчик.
Be about it, first blood. I've still
Окей, ну я поняв, що можна тепатися на башню. Використання кур'єра, оце, кстати, та штука, яку я скіпну.
Calls to me.
Night Stalker. Ага, типу, я можу щось купити, наприклад. Клацніть суть, щоб додати ваш предмет. Оце? Так, вашу королеву можуть убити. Якщо його вбивають, то предмет забирають? Він не може по безпечних маршрутах пересуватися. Окей. Купляємо. Клацніть до таємної крамниці. Придбайте універсальний підсилювач. Ага, тобто він може купляти тільки. Окей. Я щас ніхуя не поняв. Тобто він може віднести, вернутися додому. Може принести мені. Коротше, я не поняв вообще за кур'єра. Я ж за кур'єра вообще не поняв. Я поняв, що він може принести мені, купити в таємній крамниці, купити вдома. А що він ще може зробити, я не поняв. Так. Предмети для генерації. Я не знаю, чи варто все підряд проходити. Тільки тупо часу займе. Окей. Немає кур'єра.